Слава Богу! Сьогодні у нас свято. Різні є назви у цього свята, але перша назва і справжнісінька назва у цього свята – це П'ятидесятниця. А тепер давайте згадаємо, що Ісус сказав апостолам. Книга Діянь 1:4. Він сказав: «Нікуди не йдіть з Єрусалима і чекайте виконання пророцтва. Чекайте того, що Бог приготував для вас. Чекайте того, що Бог приготував для віруючих. Ви, Він сказав, будете хрещені Духом Святим. І коли Дух Святий на вас зійде, ви приймете силу». Там написано. І ось питання. Для чого в День П'ятидесятниці, в день, який вважається у християнстві, народилася церква, для чого Бог вирішив дати людям силу? Ви отримаєте силу, коли зійде на вас Святий Дух, і будете мені свідками в Єрусалимі, і в усій Юдеї, і в Самарії, і навіть аж до кінця землі. Християни це цитують і про це проповідують. Вони говорять, Ісус сказав, треба проповідувати Євангеліє. Треба? Треба, амінь. Ісус дав силу для чого? Для того, щоб проповідувати Євангеліє з чудесами і знаменнями. Що Ісус сказав учням? Хворих зцілюйте, бісів виганяйте, мертвих воскрешайте. Віруючий, який так робить, він молодець. <laughs> Бог сказав, віруючий те, що я робив, і він теж буде робити. І це правда. Бог став жити в нас, і щоб діяти через нас, щоб ми проповідували про спасіння, щоб ми покладали руки на людей, молилися за хворих, виганяли бісів, щоб ми проводили натхненні церковні зібрання, щоб ми гарно співали на наших служіннях. Це все правильно. І це Бог реально хотів, щоб це було. Але якщо ми побачимо, що Ісус сказав апостолам, коли Він сказав, ви будете мені свідками, там є одна шокуюча правда, друзі. Там таке слово написано грецькою мовою.
Μάρτυρες.
Знаєте, що це слово означає?
Мучениками.
Так? Шокуюча правда. Це слово означає тих, хто будуть страждати через віру в Ісуса Христа. Це слово означає не просто учнів, не просто тих, хто буде проповідувати, не просто тих, хто буде свідками, але тих, хто буде мучеником за Христа.
Кого будуть гнати за проповідь Євангелія? Раніше в Євангелії від Матфія Ісус сказав, що ви повинні бути на цій землі світлом. І Він сказав, що церква повинна бути світлом. І Він сказав, що ви повинні бути сіллю. І Він сказав, що церква повинна бути сіллю. І Він сказав, що ви повинні говорити людям правду і робити Божі справи. А тих, хто буде світлом і сіллю, люди не завжди будуть приймати і любити. І слово «мартирес», воно означає люди, яких переслідують за їх благочестивий спосіб життя, за їх совість, за їх чесність, за їх віру в Ісуса Христа. Але не тільки просто за віру в Ісуса Христа, за їх позицію, за їх чесність. 2 Тимофею 3, 12, 13 апостол Павло каже, всі, хто бажає жити чесно в Христі Ісусі, їх будуть ненавидіти. Так сказав апостол Павло. Всіх, хто бажає жити чесно, всіх, хто бажає бути справжніми християнами, будуть ненавидіти. А лиходії та брехуни, вони будуть успішними, чинячи зло та обмануючи інших. І це слово, яке Ісус сказав, мартирес, воно означає тих, хто будуть страждати за правду. Матфія 5:10, він сказав, блаженні ті, кого гонять за правду. Справа в тому, що ніхто ніде у Новому Заповіті не говорив і не обіцяв, що бути справжнім християнином це буде легко. І Бог ніколи у Біблії не говорив та не обіцяв, що проповідувати людям про Христа буде легко. Але проповідь про Христа може бути різною. Ви розумієте, що проповідь про Христа може бути різною. Можна проповідувати людям різного Христа. Можна проповідувати людям Христа, який всіх любить. Можна проповідувати Христа, який всіх прощає, всіх приймає, нічого від нікого не вимагає. Ти можеш закривати очі на беззаконня. Головне, щоб ти називав себе віруючим, щоб ти ходив у церкву. Якщо на твоїх очах відбувається якесь зло, ти можеш про це мовчати.
Чому ні? Ти можеш жити, як хочеш. Ти можеш робити все, що хочеш. Головне тільки, щоб ти ходив у церкву, щоб ти вірив в Христа. Говорив, я християнин, і ходив у церкву. Закрий очі і мовчи, і живи себе спокійно. Вір в Бога, ходи в церкву, працюй. Що тобі треба? Рік Реннер сказав, що Бог йому сказав мовчати про війну. Як це може бути? Скажіть мені, будь ласка, я не розумію. Коли людина, яка з кафедри з церковною, проповідує і говорить, Бог мені сказав мовчати про те, що відбувається зле. Це єресь, якщо чесно. Можна так проповідувати про Христа. І за таку проповідь Христа вас ніхто ніколи не буде гнати. Вас всі будуть любити. Але це не буде справжньою проповіддю Євангелія. Це буде брехньою. Ви розумієте? І за справжню проповідь Євангелія вас будуть гнати. Коли ви будете проповідувати Ісуса Христа, який говорить, що Бог закликає всіх покаятися, вас будуть гнати за таку проповідь. Коли ви будете проповідувати, що Бог ненавидить, коли люди грішать, вас не будуть любити, вас будуть гнати за таку проповідь. Коли ви будете проповідувати, що Бог ненавидить, коли люди чинять беззаконня, що неможливо віруючому робити зло, що неможливо віруючому йти на компроміс з гріхом, за таку проповідь вас будуть гнати. Але якщо ви будете проповідувати всяка влада від Бога, алілуя, владу не можна критикувати, Христос не дозволяє, її тільки треба цьомати в одне місце. Ти розумієте, в яке? Вас всі будуть любити, приймати. А яке ви будете проповідувати, що Христос сказав, що треба називати речі своїми іменами? Що Христос сказав, що справжнім віруючим треба називати зло злом, а чорне чорним. Коли ви будете проповідувати про такого Христа, коли ви будете проповідувати таке Євангеліє, 100% вас будуть гнати, але Бог буде на вашому боці. Бог буде завжди поруч. Можливо, у нашому житті одного разу буде момент, коли нам буде треба зробити правильний вибір. Наприклад, кому служити, Богу чи дияволу?
Що підтримати? Брехню чи істину? На чий бік стати? На бік чесних людей чи на бік брехунів? Сказати чесно або збрехати. І ви скажете чесно, і ви скажете правду. І вас 100% за це будуть гнати. Але ви будете справжніми учнями Ісуса Христа. І це буде справжня церква. Але ця церква буде страждати. Але ваша совість перед Богом буде чистою. А це головне. Але коли вам доведеться за це постраждати, Бог обіцяв, що завжди Він буде з нами поруч. Для того Він нам дає силу, щоб нам все це перемагати. Коли нас будуть гнати, не любити, Він нам дав силу не тільки для того, щоб ми молилися на інших мовах, не тільки для того, щоб ми молилися за інших, там, за людей, за хворих. Він нам дав силу, щоб ми перемагали зло. Бог дав нам силу, щоб ми могли бути сіллю, світлом, і щоб ми могли перемагати дьявола. Він нам для того дав силу, щоб ми могли щось робити на цій землі для Бога по-справжньому. Розумієте? Щоб ми були справжніми, чесними, щоб наша совість була чесною. І Бог нам для того дав силу. Для того був День П'ятидесятниці, для того Бог став жити в нас, у наших серцях. Подивіться новий заповіт. Апостоли після П'ятидесятниці пішли, стали проповідувати. І що там сталося? Їх пов'язали і бросили в тюрму. І ви приймете силу, коли зійде Дух Святий, сказав Ісус, і будете людьми, які стануть мучениками заради мене. І ось, друзі, вам і П'ятидесятниця така. П'ятидесятниця це дуже серйозно. І бути справжнім християнином – це дуже серйозно. Це не просто на інших мовах балакати. Це не просто проводити молитовні зібрання і молитися там якими-то там, не знаю, бульбашками, там, миру мир. <laughs> Християнство – це не про те, що Бог всіх любить і хоче всіх зробити багатими. Розумієте? Християнство не про це, а про те, що християни мають бути справжніми. Справжні християни, вони будуть жити чесно, по совісті, вони будуть проповідувати істину і їх завжди будуть гнати.
Але навіть якщо ви хочете бути багатим, у цьому нічого немає поганого. Тому що коли у людини багато грошей, і якщо вона правильна людина, у неї багато є можливостей допомагати іншим. Але ми повинні пам'ятати, що багаті теж <laughs> плачуть. Плачуть вони, тому що вони теж люди, і тому що їхнє багатство завжди буде її спокушати жити неправильно. І щоб багатій людині бути справжнім християнином, їй прийдеться теж страждати, щоб бути чесним, справжнім. Але якщо він справжній християнин, він впорається, я впевнений. Давайте ми зараз з вами тепер помолимося. Вставати не треба, просто положіть руку на серце і скажіть: Господь, я хочу бути справжнім християнином. Я хочу бути справжньою людиною з великої літери, яким був ти. Я хочу бути справжнім віруючим. І завжди у своєму житті я буду перемагати зло. Я хочу бути справжнім. Я розумію, що це буде нелегко, тому що доведеться бути чесним. А чесних не люблять. Доведеться бути вірним Богу. А вірний Богу не йде на компроміс зі злом. І таких не люблять. Але я дякую тобі, Господь, за те, що ти дав мені силу Святого Духа все завжди перемагати. Я хочу виконувати Твою волю. Я хочу робити те, що Ти мені кажеш. Я хочу робити Твої справи і говорити Твоє Слово, як воно є. Нехай Твоя сила буде на нашій церкві, Боже. Ми обіцяємо Тебе, Боже, що з цієї кафедри завжди буде проповідуватися тільки істина, Господь. Не чоловіча воля, Господь. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.